Усім привіт! Ви на каналі Віталій еф ем і ми продовжуємо проходити гру Том і Джеррі Втеча з пекла. Коротше, минулого відосу я не міг пройти цей рівень, і я просто скажу чесно, я лох. Лох пісочний, тому що я тільки як закінчив минулий відос, я, йо-моє, я ще минут п'ять пограв, типу, хотів все ж таки вирішити, в чому проблема. І дивіться, дивіться просто, бляха. Я не знав, що можна вилазити ото по таких стовпах без всяких проблем. І в цьому той прикол, що, типу, а, дофіга тих стовпів є, і я на них не вилазив, тому що я не міг, а я не знав, що можна отако просто вилазити. Я в шоці, якщо чесно, і від себе, і від цієї гри, тому що, ну, я не знаю, я би... От я не догадався зразу і все. Дивись, собі спокійно вилазиш, собі знаходиш все, що тобі треба. Це жесть. Я, звісно, в шоці. Давай ми зразу просто всі по цей захоплюємо стовпчики. Опа, я забув, не побачив. Ну, тепер, я думаю, ми без проблем якби пройдемо цей рівень і почнемо другий. Тому що далі я нічого не знаю. Взагалі, якби я далі, не, далі цього рівня не проходив ні разу. <laughs> Тому, бляха, тому мені дуже цікаво, що ж там буде далі. Які рівні, вороги, може, зміняться. Ну, реально, для мене це цікаво. Так. Та бляха, не впа-, не падай. Не забувайте підписуватись, підтримуйте лайком, коментарем. Це все дуже важливо. Падлюки. Падлюки. Так, захопили всі стовпи і що? Да, тепер наша територія. <laughs> Так, тепер мені, значить, туди треба. Обережно, звісно, тільки від тих песиків, тому що вони мене зараз з'їдять. З'їдять. Тікай, бігом, сюди десь на низ, чи що, ну, спускайся. Так. Дай мені лічилку. Добре, є. Вже не з першого разу вб'ють. А, так. Іди сюди. Ага, іди сюди. Тунь-тунь-тунь-тунь. А ну, перевіримо мою теорію. Не мене, ага, перевірив, бляха. Перевірив. <laughs> Фігова теорія. Я поняв. В минулому відосі, просто хто не дивився, то в мене була така теорія, що якщо я, типу, підсуну до вогню а, цей динаміт, то він загориться і тоді можна буде взірвати ту стіну. Теорія не вдала. Так, я чого вернувся назад? Мені, мені ж не, не сюди. Мені ж не сюди, кажу, да, пропустіть, ну. Мені сюди треба.
Так, а, ні, не хочу я туди. Мені наверх. Наверх і сюди. Тун-тун-тун-тун-тун. Я от, коротше, цей хотів запитати, може комусь якби цікаво. А, я знайшов декілька видів ігор покемони на оцю приставку Game Boy Advance. І от питання в тому, чи вам було би цікаво дивитися е, відоси по таких іграх. Тому що я в загальному мені якби фіолетово е, до покемонів, але типу я хочу пробувати грати ігри, які мені не подобаються і які я ні разу не грав. Ну, типу, от покемони мені в принципі не подобаються тільки через те, що візуально воно мені якось не, не прикольно. Та, та ну. І, в принципі, все. На цьому якби всі <clears throat> мінуси закінчуються цієї гри для мене. Тому якби хотілося б почути вашу думку, чи ви б дивилися такі відоси. Якщо дивилися б, то десь з часом я почну. А я, я так і знав. Бляха. То десь з часом, коротше, почну записувати, як пойдемо, наприклад, Том і Джеррі. Оцей. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. Та пропустіть, втіч, втекти. Хочу втекти. Так. У нас треба дванадцять оцих. Та вистрибни, ну куди ж ти? Лох. Пісочний. Так, я... Та ну. Е, чекай, бляха, у мене одне життя. І далі, виходить, почнемо все спочатку. А це мені не подобається. Що ж я мав... Я забув дещо зробити. Забув. От. Тікай. Давай. Я не включив. Чи я включав? Чекай, я вже щось цей. А, промахався, чесно. Давай. Ні, ох, це що таке? Та ну! Та ну, ні, ну! Та я звідки знав? Та це не чесно. Це не чесно, бляха. Ну, ну як так можна? Це підстава. Просто підставили, взяли, на тобі. Де душі? Душі, де мої душі? Три душі дайте мені. Та вискочи. Дивись, що це що таке? В смислі? Чи, а... <laughs> Я, звісно, в шоці.
Нормально, нормально. Ладно, все, поняв. А, спроба номер два. Та все, то ми знаємо. То ми читали, то ми слухали, то ми бачили. Все, давай, бігом. Коротше, зараз ми спідран рівня. І то бистренько тільки чик-чик і все. А, та, ти можеш стрибати нормально. Ну, от він бісить мене часом. Так. Чик. Йдемо, включаємо. Включаємо і... І що ще? Ти бляха. Та я тебе зараз... Дивись, ще попади по ній. Але ти мразь. Мерзость. Ти можеш вилізти чи не можеш? Сир, кістка, все, погнали наверх. Так, ми вилічилися. Ми вилічилися. А для чого сир? Я щось не можу поняти. А, та-та-та-та-та. Як його взагалі використати? Непонятно. Так, ми можемо сюди. А, беремо косточку і сюди йдемо. Тоді вже, якщо то нанизу позб... позбираємо все, що нам треба. Тому що саме головне це зверху. Давай, йди сюди. Бульдога ти кусок. Ах, я сам нарвався. Є друга. Так, там ми включимо, ладно. А, погнали. А як? От! Це підстава. Ну, це, це я не знаю. Це прям, прям гра проти мене. Пішов в сраку. Так, а там я вроді був, ні? Ох. Так, вісім є. Ну, вісім то мало. Нам побільше треба. Як ти ж, бляха, задовбали ви? Та... Оце фартануло. Прям пожо... Ну, я... А... В мене немає слів. Так, ми збираємо все наверху, а я що не поняв, чекай. Та вискочи. Томас, ти, бляха, ти не кіт. Ти дебіл.
Тут мені ще треба захопити. А як ще вижити, бляха, серед них, щоб захопити? Все, ми відкриваємо собі прохід. А далі що ми робимо? Ми йдемо на низ. І то. Да, пішов, бляха. Пішов. Пішов. А тепер на... спускайся. Так. Все, ми ожили, добре. Головне не протупити. А давай сюди. Пішов в жопу. Ага. Наш. Та чого? Ну що ти, бляха, півчаса блимаєш, як той світлофор? Задовбали. Походу, все. Походу, нам треба йти зараз якраз сюди і йти наверх. Тому що тут ми вроді вже всі кістки позбирали. Переключаємо і вилазимо наверх. Платформа. Без мене не їдь. Так, нам осталося десять штук ще назбирати. десять штук. Ну це фігня вроді би, да, але можна на тих. Ох, таких от. Я тебе зараз не встиг. <laughs> Не встиг. Та встиг все-таки, бляха. На, я тебе просто хочу телепнути разок, щоб ти не цей, не з'явився більше назад. Давай. Є. Якщо ви будете, звісно, чути лишні звуки, ну, ззаді мене, якби на задньому фоні, то а це в мене кот... котики. Котики, бляха, такі самі ото сплять і видають якісь звуки непонятні, навіть для мене. <laughs> Тому якби... Чекай, ми ж туди наверх так і не пішли далі. Просто щоб були собі в курсі. Він мене вб'є. Він мене... Не, не вбив, не вбив. <laughs> Я живий. Не знаю, чи надовго. Так, їдь, їдь. Блін, я думав, що впаду. Шість штук лишалося. Чого їх так дофіга? Мені от, от чесно цікаво, чого їх так дофіга? Реально їх занадто дофіга оцих. Бляха, я вже думав, що впав на низ самий. Чекай! Ой, бляха, я аж сюди попав. Ладно. Так, все, я собі спробу відновив. Добре, ладно, впав випадково, але дуже добре, що я туди впав. п'ять штук ще лишилось. Де ще ті п'ять штук?
Одна є. А де ще чотири? Я щось пропустив. Дивись, він невбиваємий. Та вони, бляха, я не знаю. Ну куди? Це полетів, бляха. А де? Чекай, а де ще? Чотири. Я щось пропу... Як? Ну як? Я ж не, не зачепив. Ох. Ну, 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 конечно, да. Да, конечно, да. Ну, конечно, ну, а чо ні? Мені треба тепер назад петляти півдня. Конечно, да. А чо ж ні? Так, ну, конечно, ну, пішов звідси. Ну, це, бляха, ну... Їх дофіга. Мало того, що дофіга тих, бляха, собак, спайків, точніше. А, то ще й, крім того, оці, бляха, капкани. Ну, реально, типу, минеш те, попадеш в те. Жесть. І це перший рівень. Це, бляха, не дев'ятий, не десятий, перший. Можна, чекай, в мене тут є дорога. Тако далі десь. Бо от я десь щось... Ні, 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 ні. Чотири, бляха, грьобаних кістки. І де вони? Мені цікаво просто, де вони. Може там? А може й не там. А може десь в другому місці. А вони, певно, що тут десь. Ага, фіга. Дивись, ти вже перестав блимати і ще, бляха, тебе не можна добити. Іди сюди. Є один, <clears throat> другий мене. А де? Чекай, я щось, щось я не доганяю. Не, не, ну, реально не доганяю. Що я десь пропустив щось? Де я пропустив? Ну туди, да. Значить, мені треба йти десь аж на самий низ. Конечно, конечно. Десять раз програв. Я в шоці. Останнє життя. Останнє. І далі, якщо то знов... Іди, бляха, йди, бо... Останнє життя, і якщо то ми починаємо знову якби рівень. Не хочу. Не хочу, не буду. Мені... Десь я прошляпив прохід. А я вже знаю де. Я вже здогадуюся. А можеш синхронно тако, щоб я, типу, подякував. Лізь! Бо заб'ють.
Та ну. Та вилізь ти, блін. Так. Знайшли прохід, да? Чи... Знайшов, да, звісно. Знайшов. Отут, походу, отут. Повинен бути тут, а ні? Ага, хер там. Та що за бляха? Як не з тим мучився, то з тим. Ну вистрибни, ну я тебе прошу. Ну я поняв де, поняв. Тільки як попасти. Наверх, по ідеї, да? Да. Наверх. Тут ми біжимо. Сюди. І отут, да. Да. Давай. Єсть. Раз, два. А, хотів казати, а де ще одна? Ну ти мразь. Ну ти мразь. Відкрилося. Все, я знаю, де. Воно там недалеко. Бігу. В смислі ще й за час. Томас, Томас, Том, Том, бігом, бігом. Так, ми сюди попали. Все, є па... Да ладно, невже. Бляха. А, узнать код, в смислі. А, давай я цей візьму і просто потім собі краще зроблю скрін. <laughs> Хай буде, якщо програємо, то щоб е, зразу сюди цей. Я не знаю просто, якщо я програю, куди мене закине. І цей. Просто буду, якщо то мати на увазі, що є код у мене, який я веду, і зразу попаду на оцей рівень. Так. У нас... А, а, ні, ні, ні. Це в нас ще такий тобачий, собачий табір, чи що? Ну, звісно ж, а що ще може бути? Це значить не кінець рівня, чи не поняв я щось. Так. Задача та ж сама, я так поняв. Назбирати всі кістки. По ідеї. Тільки я щось думаю, що з цим рівнем ми будемо бавитись ще довше. Ну, ну, а... Скинуло, взяло. Взяло, а чо... Мерзость. Йо-моє, та я ж вдарив тебе. Ну вони, бляха, ну, ну, ну знущаються. Туди не можна йти, я так поняв, коротше, там, там ми зразу вмираємо. А в нас одне єдине життя осталося.
Іди, іди. Іди. Є. Не поняв, а що, в смислі? А ми, ми що, знов там саме? Ні. Не там. А, ага, а, а як? Питання. Не поняв. Мені теж я. А як? Та під низом не можна. А... <laughs> Клас. Чи можна? Та не можна, по-любому не можна. Чи може є прохід? <laughs> Та я подохну. А хоча ні, дивись, стрілочка показує вниз. Значить, є. <laughs> Бляха, рискнув, звісно, сильно. Це що? Це типу безсмертя, да? На якийсь певний час. Чи що це? Скажіть, хоч хтось. Так, ми включили, ми включили, походу, там е, платформу наверху. Головне не пот... Я хотів казати, а як ми цей назад виберемося. Давай. Та піднімайся, ну. Да, включили, добре. п'ять кісток ми зібрали з тридцяти. Де ще двадцять п'ять? Ти можеш вискочити? Так, збереження. Так, я там поняв. Туди ні. Все поняв. Ми робимо отак. Падаємо. А хоча, може, да, ну, вилізти все ж таки ж можу. А, сюди, да, да, да. Кісточку. Одну, другу, третю. Йо-моє, я не побачив, бляха. Я не побачив. Тут же мій прокол. Так, пішло трошки воно швидше, трошки краще. Ай, як я не люблю це не знати, куди йти і що робити. Так, на низу, добре, давай на низу. Та я ж... Це управління, воно мене, бляха, теж бісить. Я нажав кнопку стрибок. Воно не нажалося. Тут не я винний, все. Я не винний. Воно само. Так. Ну, вроді все там зібрали. Можна йти далі. В принципі. Якось туди попасти, і ми попадемо сюдою. Давай. От на, нафіга цей сир? Я ж, як, як взагалі використовувати? А ну. Да ладно. І що? А толку? Не знаю ще поки. Поки що не поняв, як воно працює. Ну ладно.
Так. Ох ти ж, дивись, скільки кісток тих, йо-моє. одинадцять штук лишилося. десять. Ах ти ж мерзость. вісім. вісім, бляха, осталося тільки вісім. А чи, а все, я за- застряг? Чи що? Чекай, не поняв. Відстань від мене, відст... Відстань. А, на низ мож... Треба якось спуститися на низ. А як? А кудою? Питання. Сюдою я не пойду. А пойду. Чого ж не пойду? Сюди. Куди кажеш? Туди? Добре, поняв. А, дивись. Це що таке? Це хто? Ага. Це, ще... Це, це хто? Я... Як їх гасити? Оце питання на засипку. Ну, не ту кнопку нажав! Не ту кнопку! Це бляха. Якщо я не пойду цей рівень, це буде габела. Так, чекай, а на що я спустився на низ, назад? Мені ж тиво, давай на, наверх. <laughs> Наверх тікаємо і все. Ми вроді би ж тут позбирали. А чого ти мені далі показуєш йти туди? Так а я що зроблю? А я ж нічого не зроблю. Бляха, оце якісь монстри. Це хто взагалі такі? Ну туди, ну, ну туди, але не туди. Давай мені цей назад, я хочу вийти. А, по ідеї ж можна, я, я ж можу, ну, можу. Звісно ж можу. Наверху, я думаю, що будуть останні. Особисто я так думаю, чотири штучки. Ну, о, дивись, одна. Ще три. Ще три і все. Скажи, що вони тут. Я, я, я дуже буду радий, якщо вони тут. Дві. А де ще одна? Опа. Я відкрив прохід. А він аж... А, так ми ж тільки що проходили. Тільки одне питання. О, дивись. А де ще одна кістка? Чи вони не обов'язково? Надіюсь, що не обов'язково. Що це чи... Ага. А! Є остання. Куда? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Да я вилізу. Мені те цей збереження.
Очки невидимості. А далі куди? А куди далі? А я не поняв. Ой, іди ти з, з, з пастками своїми. Ну, д... ну і що? І я щось включив. Мені те... А що мені те? Це, це теж непонятки. І все, і ми, типу, при, приїхали, да? <laughs> Це печально. Давай якось цей. Може ти... А, я назад підбрав. Ну, а толку з того сиру, я щось не поняв. Ну, має, типа, Джеррі прийти. По ідеї. Ну, він не йде. Я щось ще включив. А, а що я включив? Тобто, чекай, ну, по ідеї ми можемо і без цих дверей пройти. Але от питання як? Типу назад аж вертатися чи що? Головне, щоб мене зараз не пальнули. Получається так? Мені те на, на, назад? Десь кудись. А куди? А куди назад? Давай сюди десь. Типу, ми мали минути. Не, не туди пішов. І тут не туди. Я застряг чи що, бляха? Що ти скажеш? Туда. Все, поняв. Сюда. Ага. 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 Я приїхав. О, бачу. Чекай, чекай. Та-та, дай вижити, дай, дай, дай я виживу. Та... Ну, ні. Тут вик... виключене чи включене. Ну все, габела. Габ... Ну, ну да, ну да. Де мої душі? Є одна. Давай.
Є дві. Є три. Така толку. Якщо за, получається спочатку знов збирати то все. Ну да, да. Ні, це вже буде на наступний відос, тому що, ну, бляха, я замахаюся зараз знову стільки часу сидіти. Ладно, подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.